Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також, будь ласка, поставте вподобаєчку на підтримку цього відео, пишіть коментарі, щоб також підтримати мене та моє відео, для того, щоб поширювати їх теренами україномовного Ютубу. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А сьогодні ми поговоримо, підіб'ємо підсумки 2023 року з догляду. Тож, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Для тіла у мене іще були тільки два засоби, котрі мене покорили в серденько прямо, оскільки для тіла засоби я зазвичай просто використовую і не маю там фаворитів. Але перше це скраб від Rituals, The Ritual of Mehr, цитрусова лінійка, неймовірний аромат, насичений, такий глибокий. Є легка нота цитрусових, але ще щось тут є. Дуже-дуже класний скраб для тіла. Він має у собі, напевно, в складі якісь олії, і після нього шкіра дуже гладенька, дуже така насичена, <laughs> наживлена, не потребує ніякого крему, ні нічого. Дуже мені подобається цей скраб. Попав мені в серденько, і я обов'язково, обов'язково повторю, швидше за все, власне, цей аромат, цю лінійку, бо мені вона дуже сподобалась. І так само гель для душу. Гель для душу в фаворитах у мене. Я не розумію, що робиться. Та сама лінійка The Ritual of Mehr. Прекрасний. Мені дуже подобається формат, що це гель в пінці. І він піниться і дуже-дуже гарно піниться. Потрібно дуже мало його. І все це прекрасний дає аромат, дуже гарно шкіра пахне. В загальному я в захваті, в такому шаленому, що я ніколи не думала, що мені настільки може сподобатись гель для душу та скраб. І цього року більше для тіла у мене з фаворитів не було нічого. Серед шампунів догляд за волоссям. Мій улюблений шампунь та кондиціонер фірми Insight. Шампунь мені найбільше сподобався. Це Rebalancing Shampoo Sebo Regulate. Регулює себопродукцію добре. Після нього голова не жирниться кілька днів, мені це подобається. Але найбільше мені в ньому подобається це ефект холодку, котрий він дає. Дуже приємний, не активний, сильний, але дуже такий ніжний, делікатний і мені це дуже подобається. Сам шампунь прозорий, достатньо рідкий, але гарно піниться, волосся з ним виглядає гарно, не висушує його. Ідеальний шампунь для мене. І бальзам, який я повторюю вже не перший рік підряд, для зруйнованого, пошкодженого волосся, Damaged Hair Restructuring Conditioner. Класний, він достатньо рідкий, його потрібно достатньо багато використовувати, особливо на мою довжину, але він настільки добре розгладжує волосся, з ним волосся розсипчасте, блискуче, гладеньке, гарно розчісується. Обожнюю, я пробую багато чого для волосся, але все ще повертаюся до цієї фірми. Особливо цей кондиціонер, я його повторяю нон-стоп. З шампунів поки що найкращий був Rebalancing. Так, люблю і буду продовжувати ними користуватися. Те, що мене також здивувало від Rated Green Real Shea Cold Press Shea Butter. Це лівін, котрий також виконує функцію термоохорони. Його потрібно буквально, буквально трошечки. Це ось такий білого кольору, молочно-білого кольору гель, котрий потрібно гарно-гарно розтерти. Він має у собі <laughs> ось таку липкість. Він прекрасно наноситься на волосся, не обтяжує його, дуже гарно виглядає з ним волосся, також розсипчасте, блискуче, і свою функцію термоохорони він однозначно виконує. Я в захваті від цього засобу, його вистачає дуже надовго. Я купувала його, напевне, вже більше року тому, і все ще він у мене є. Звичайно, залишилося 1/3, але все ще він є у мене з моєю то довжиною. Це максимально економічний засіб. Люблю його, обожнюю і обов'язково повторю, якщо не пробували, прикупіть. Також мені дуже сподобалася маска для волосся від Rated Green. Я вставлю тут картинку, не пам'ятаю, як вона називається, Butter Shea, якось так. Дуже живильна для пошкодженого волосся, також мені сподобалось, проте у неї розхід достатньо великий, і через те я її поки не повторила. Але я думаю, що як я ще щось буду купувати від Rated Green, то обов'язково куплю. І мені дуже сподобалися маски для шкіри голови. Це був топчик, особливо чорна і з олією таману. У мене були тревел-версії, там було 25 мл, чи якось так, не пам'ятаю на 100%, але достатньо багато мені вистачило на кілька разів кожного засобу спробувати вирішити, що мені найбільше подобається. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Я подумаю над тим, щоб прикупити повний розмір, мушу добратись до якоїсь сторінки, де я можу замовити, і маски для шкіри голови обов'язково мушу повторити, просто неймовірні. І ще один шампунь, котрий я дуже люблю використовувати влітку, від Briogeo Scalp Revival Hair Coral and Coconut Oil Micro Exfoliating Shampoo.
Він має у собі такі мікро-мікро частинки, котрі гарно додатково дочищають шкіру, гарно піниться, має легкий холодок, пахне ментолом, таким активним. І влітку це саме те, в жару мені дуже подобається. Я повторювала вже не перший раз і тримаю ось цю банку на літню пору. Обов'язково, обов'язково буду ним користуватися. Дуже мені він подобається. Серед стайлінгу мені сподобалась ось така пінка мус для волосся VS Academy. П'янка моделююча, це якась польська марка, котру я не бачила, я просто мені сподобалась упаковка, і я вирішила взяти, і дуже мені сподобався цей мус. Дійсно не склеює волосся, дуже гарна фіксація. Волосся з цією пінкою достатньо таки гладенько. Я використовую її досить рідко, взагалі засоби для стайлінгу волосся я використовую рідко, але цей мені не обтяжує волосся, не бруднить волосся. І я впевнена, що якщо я її нанесу, мені не потрібно буде перемивати голову, як з деякими пінками у мене ставалося. А якщо десь колись побачите ось таке опакування, зверніть увагу, бо ця пінка дійсно класна. І, звичайно, мої фаворити – сухі шампуні від Batiste. Це <laughs> любимчики, котрі, напевно, ніколи не зійдуть з першого місця, хоча хто зна, хто зна, але вже кілька років підряд, з добрих таки 10, напевно. Вони мої фаворити. Власне, ось цей оригінал. А, до речі, у мене це не оригінал. <laughs> Я обожнюю, найбільше мені подобається оригінальна версія сухого шампуню і також ось ця версія для об'єму Heavenly Volume. Прекрасні, ідеальні, коли мені потрібно зібрати волосся і або додати більшого об'єму, використовую цей шампунь, якщо розсипчасте волосся потрібно, щоб незамітно, що я щось наносила, ось цей. Люблю, обожнюю, повторяю завжди. Переходимо до останньої категорії, це розчарування 23-го року. Перше – це шампунь, оскільки ми тут крутимося в тематиці волосся, від Rated Green з олією таману. Він мені, на жаль, не сподобався, оскільки після нього волосся у мене жирнилося в той самий день. Мені подобався запах, подобався ефект, подобався, як взагалі себе поводив шампунь, він не подразнює шкіру, але це точно не для жирної шкіри голови. Я вибрала щось не то. Я все ж таки хочу спробувати якийсь інший, але з олією таману однозначно не для жирної шкіри голови. Через це і тільки через це він попав у мене в розчарування. Гідрофільний бальзам від Clinique Take the Day Off Cleansing Oil. Макіяж змиває на 3.
Він не справляється з такими очима, як у мене сьогодні, з каялом від Ламель зовсім, з тушшю від Maybelline будь-якою і взагалі з тушшю погано справляється. Навіть саму тональну основу не до кінця добре вимиває. І достатньо великий розхід. Не так давно я купила, у мене вже половини упакування немає, оскільки мені хочеться додати ще і ще, а вона не змиває і не змиває. Емульгується достатньо добре, сама олійка легка, не забиває пор, я не замітила цього, так? Але те, що з макіяжем вона не справляється на 100%, а навіть на 70% <laughs> так собі справляється. Через це вона попадає в моє розчарування, бо я гідрофільну олію, гідрофільні бальзам використовую для того, щоб змити макіяж. А вона цю функцію не до кінця виконує. Також не до кінця свою функцію з очищенням виконує Cultured Biomecare Oleogel Biome One Cleansing Balm. Виробник обіцяв, що має бути гарно доочищати, але, на жаль, так само, як і Clinique, очищає вона, я б сказала, трошечки краще, але це 3 з плюсом, до четвірки практично, може, дотягує, але не зовсім. Це 3 з плюсом. Мені подобається аромат, що його там практично не відчувається сам гель, як це органолептика його, як це виглядає, що це не олія, це більше дійсно подібне на гель для вмивання, але він емульгується. В загальному засіб цікавий, якщо ви сильно не фарбуєтесь, або якщо ви, наприклад, практично не фарбуєтесь, або тільки наносите SPF, то так він з цим справиться. Але якщо у вас достатньо активні очі, достатньо активний макіяж, то він з цією функцією не справляється і через це він потрапляє в розчарування. Це непоганий гель. У нього є своя цільова аудиторія, і я думаю, що є люди, котрим він подобається, але він не вписується в мою вечірню рутину. І ще один <laughs> гідрофільний бальзам. Це просто жахливо щось було. Raw Perfection Melting Balm Cleanser. Він так само, мені здається, що це олеогель, він подібний по консистенції на ось цей від Cultured, але він настільки густий, його неможливо розподілити по обличчі. Коли його наносиш, розігріваєш, він стає теплим, розігрівається, так само, як і цей, але при тому він не тане в руках і його неможливо рознести. Він Припаскудно все змиває, просто нікудишній. Коштує, я дивилася, повна версія дуже дорого, а в результаті в своїй функції ні наскільки не виконує, змиває на двійку. Дуже паскудна річ, мені зовсім не сподобалася, аж чорти беруть, коли про неї згадую. Хочу викинути вже. Також мене розчарував тонер від Phykology Bright Tomorrow Multitasking Toner. По-перше, достатньо дорогий. По-друге, він у мене на обличчі милився, а я терпіти не можу, коли тонери миляться у мене на обличчі. І це не від того, що я погано змила клінсер чи ще через щось, він просто, навіть як я його наносила на сухе обличчя, він все одно пінився, пузирився, милився. Через це я терпіти не можу такі тонери, і він потрапляє в розчарування. Не хотілося мені ним користуватись, я заледве його добила. І ще один засіб від Raw Perfection – це Raw Hyaluronic Drops. Я думала, що ця сироватка гіалуронова, ну що може бути простіше, ніж гіалуронова сироватка. Після нанесення вона у мене скатується. Скатується і зранку, коли я наношу, потім весь макіяж пливе. Я коли наношу макіяж, все просто стягується катишками. У вечірній рутині пробувала її використовувати. Так потім скатуються всі подальші сироватки чи крем, котрий я наношу. Це неймовірно, але це жахливо. Це я можу поставити, не знаю, одиницю, мінус одиницю, нуль. Це також припаскудний засіб. Дуже мені не сподобався бренд Raw Perfection, два засоби і два дуже негативні. У мене давно не було таких негативних відчуттів і почуттів від будь-яких косметичних засобів, але це жахливо. Ще одне розчарування. Крем від PH Formula з вітаміном B3. Це ніацинамід. Сам крем гарний. Він має достатньо такий матовий фініш, і мені це в ньому подобається. Я думала, що я буду використовувати його в ранковій рутині. Він недостатньо живильний для вечірньої, а зранку якраз саме те. Нейтральний такий специфічно косметичний аромат, але нічого поганого. Проте макіяж на ньому у мене скатується. Я використовую його і доб'ю його в вечірній рутині, проте він туди мені не вписується, оскільки він недостатньо насичений. Не те, що я люблю ввечері. Я ввечері все ж таки полюбляю трохи жирніші, щільніші, живильніші креми. А ось зранку я не можу його використовувати, хіба в ті дні, коли я нікуди не йду, не фарбуюсь, тоді я його наношу. Але під макіяж Ні, тому що він катається в мене. Скільки б я його не нанесла, чи дуже трошечки, чи багато, чи середньо, неважливо. Через це він потрапив в розчарування, тому що крем не дешевий. Я покладала на нього великі сподівання, але не виправдав він себе. І також, на жаль, PSA Silver Lining з діоєвою кислотою крем на мені скатується. Я хотіла замість діоєвого крему в зеленій упаковці спробувати ось цей, оскільки тут, до речі, діоєвої кислоти не 1%, а 2%, він ще має бути насиченіший. І в загальному мені подобається, як він працює, подобається його текстура, дуже молочкова, ніжна, аромат приємний, як для мене. Він не липкий, приємна органолептика. Це, я б сказала, швидше крем-гель. Проте він кожен раз, коли я хочу його нанести зранку, а після чого я зазвичай фарбуюся, він у мене скочується. І це мене бісить і розчаровує через те, що я використаю його обов'язково в ті дні, коли я нікуди не йду, але планувалося геть інакше. Планувалося, що я буду його використовувати кожного дня в ранковій рутині. На жаль, ні. На жаль, він не замінить мого від Allies of Skin. В загальному хороший засіб, працює, і мені все в ньому подобається, крім того, що він також скатується, як і ось цей. Ще одне розчарування. Тільки через те, що це розчарування коштує неймовірних грошей. Це medik8 R Retinate Intense. Маленька банка коштує 75 фунтів, це біля 3000 гривень. А велика банка коштує десь в районі 12-13 тисяч гривень за 30 мл. Не вартує він стільки грошей. Класний ретиналь, працює, активний, супер, але ну ніяк не за такі гроші. Ну ніяк. Тільки через це, тільки через ціну цей засіб потрапляє в розчарування. Хоча в загальному він мені сподобався, але ну ні, ні, ні і ще раз ні. Ще один засіб від PSA – це Careless, це з чорним кмином та олією таману. Олія з саліциловою кислотою. Мені не сподобався цей засіб, мені не сподобався аромат, дуже активний, ось цей чорний тмін та олія таману, невиносимо, пахне просто вся хата.
<laughs> Вся кімната. Не сподобався аромат, дуже він занадто агресивний. І не сподобалось те, що саліцилова кислота в олії. Шкіра достатньо погано це сприйняла моя. Я знайшла підхід і я використала його. У мене був ретинол, пуста банка, від Natinoel Night Cream. І в комбінації я використовувала, власне, минулої зими ці два засоби, і так я довикористала їх. Поодинці це просто провальні засоби. Дуже сухий ретинол, дуже погано наноситься, дуже погано функціонує, скатується. В мене подразнень не викликав, але мені зовсім не сподобалося його використовувати, не було це приємно ніяк. Ну і плюс це поокремо також мені не сподобалось. В результаті разом, як я і говорила, минулої зими я це використовувала, але не купуйте, бо це марно витрачені гроші. Ще один провальний вітамін С від Allies of Skin. 20% вітамін С Brightening and Firming Serum. Дуже густий. При нанесенні шкіра аж таке враження, що починає розгріватися, нагріватися. Дуже щільний. Мені не сподобався, моя шкіра хотіла його змити, дуже насичений склад, не знаю, сама консистенція, все мені в ньому не подобалося. Не зайшов мені цей вітамін С, хоч я пробувала його полюбити, проте ніяк мені не сподобалось. SPF крем, котрий мене розчарував, це Axis-Y Complete No Stress Physical Sunscreen SPF 50 плюс PA 4 плюсики. Тут фізичні фільтри. І виглядає при нанесенні обличчя як біла маска. Він працює, але коли жарко, він починає скатуватися, стікати. Це негарно виглядає на обличчі, це просто ні. І те, що у мене немає на руках, це Elemis Papaya Enzyme Peel. Не зайшов. Злегка ексфоліація була, проте ензимну пудру я обожнюю набагато більше, ефект від неї бачу набагато кращий. Той засіб ще, наскільки я пам'ятаю, мав неприємний для мене аромат, тому мимо каси. І також мені не сподобався крем від Byoma Moisturizing Rich Cream. Не сам крем мені не сподобався, а його опакування. Так, тут класна помпа, це рефіл. Мені подобається те, що там можна купити одну помпу і кілька інших різних рефілів. Це в загальному добре, але упаковка настільки тверда, Помпа настільки недобре працює, що крем <laughs> виходить один раз з 10. Дуже тяжко діставати з упакування крем, і через це мені не подобається, приходилось за кожен раз розкручувати цю помпу і витягувати якось на патичку крем. Це однозначно мінус, і через це, через упакування потрапляє цей крем в розчарування. Але в загальному сам крем непоганий, хоча я б не сказала, що це rich cream, це достатньо таки звичайний базовий крем з керамідами. Ось так. Все. Ну що ж, <laughs> я неймовірно вдячна, що ви залишились зі мною, що ви все ще тут, що ви продовжуєте дивитись. Якщо вам сподобалось це відео, було корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що з цього пробували, або які ваші фаворити з доглядової косметики, чи з косметики для догляду за тілом чи волоссям. Або ж напишіть, які ваші розчарування найбільші в 2023 році. Буду вам щиро вдячна за кожен коментар. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами була Іра, зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!